Мінус в тому, що в країні в нас війна і Ілон Маск забороняє в нас користуватися системою автопілот. До речі, ця Model 3, це також я забув сказати, версія Performance Model 3 має повний автопілот. Тобто тут автопілот повного самоуправління автомобіля, але в даний момент в Україні навігатор не прокладає маршрут. Вони це заборонили, я так розумію, заборонили з тої точки зору, що в країні війна і щоб автомобіль не наражав на безпеку своїх пасажирів, тому вони це і заборонили. Тобто будь-яка Тесла зараз, яка приїде з Європи, яка буде обновлятися, так як ця Тесла обновляється, тут підключено інтернет, оновлення приходять самі собою, ти просто виставляєш час, коли вона буде їх перезавантажувати, тобто, наприклад, можна виставити в будь-який час доби, вона буде сама оновлюватись. Але карти не прокладають маршрут, це мінус, такий досить сильний мінус, ну, але ми надіємось, коли закінчиться війна, це все розблокують, тому що раніше це мало би працювати. От, і мінус того, що ви не можете користуватися повноцінно автопілотом. Але тут працює такий дуже-дуже продвинутий, як автопілот майже, але це, можна сказати, на сьогоднішній день, так як повноцінний автопілот не працює, тут працює дуже продвинутий адаптивний круїз-контроль. Про що я кажу? Вона читає світлофори і на червоне зупиняється. Вона зупиниться на пішохідному, якщо вона побачить там когось, вона його пропустить. А вона не дасть тобі перелаштуватися десь зі смуги в смугу без ввімкнення повороту і не дасть тобі перелаштуватися зі смуги в смугу, коли в мертвій зоні хтось присутній. Тобто тут камери є для мертвих зон, які ось тут встановлені, так? А, оці камери, перепрошую, друзі, оця камера для мертвих зон. І коли ця камера бачить, що хтось в мертвій зоні є, ці датчики також інфрачервоні бачать, що в мертвій зоні хтось є, Тесла просто не дасть перелаштуватися з ряду в ряд, якщо в мертвій зоні хтось є. В мене було таке, ну, я недовго користуюсь, близько 1000 кілометрів, але в мене було таке два рази, що Тесла не дала мені кермом повернути, коли вона бачила, що в мертвій зоні хтось присутній. Це дуже круто. Вона зупиняється, я вже сказав, на червоне, вона сама стартує, сама їде, сама набирає швидкість ту, яку ви їй задаєте. От, ну і в принципі, багато ще чого вміє, тут багато розповідати. Вона бачить, показує вам всі автомобілі, які їдуть. Тобто дуже багато інформації вона видає на свій екран, коли ви нею рухаєтеся. Настільки багато, що інколи ти навіть не розумієш, як вона може бачити там перед 2-3 автомобілі перед собою, або навіть інколи 4 автомобілі перед собою вона відображає.
На рахунок запасу ходу, Long Range проїжджає трошки більше, так як Long Range 18 диски зазвичай стоять. В Long Range нема такої спортивної поведінки, Long Range там близько 5 секунд до 100, тут 3,5 секунд до сотні, тому цей автомобіль об'єктивно при нормальному використанні, тобто якщо ви Теслою Model 3 користуєтесь в режимі 90, навіть не 90, давайте так, 100-110, біля 120, вона проїжджає район 400-380 км, тобто 110-120. Це буде вімкнена акустика, тобто буде працювати преміум саунд, буде в автомобіля працювати повний клімат-контроль, тобто буде в автомобілі гарно, затишно, комфортно, не жарко, і вона буде проїжджати район 380-400 км. Якщо ж в моєму випадку, як я їду до столиці з Рівненської області, мені потрібно проїхати 400, я економлю, я їду 95, в середньому 94-95, вона проїжджає в мене при такій швидкості 450 км. Long Range без версії Performance проїде десь на 45-50 км майже більше. І це досить таки суттєво. Тому якщо вам потрібна більші дистанції, напевно, краще обирати версію просто Dual Motor без Performance. Але, ну, знову ж таки, такої динаміки і такого прискорення таке прискорення можна відчути тільки в Теслі. Я зараз вам покажу цей автомобіль по периметру, по фарбі. Значить, вона по металу не фарбована, в неї фарбовані, наскільки я розумію, тільки бампери, і то не 100%. Є зафіксовано, що на CarVertical було пошкодження заднього якесь там бампера невелике, і було пошкодження переднього бампера. Також зафіксовано по фарі в 2021 році якесь пошкодження. Ми тут оглядали все, знімали. Фара оригінальна 2019 року, так як і автомобіль, точно така сама, як і ця. Але тут якесь пошкодження було зафіксовано, хоча насправді в реальності його немає. Ну, не знаю, можливо, просто дописали. Об'єктивно цього пошкодження на автомобілі немає. Кузов в неї цілий не фарбований, тільки по бамперах були якісь зауваження на звіті CarVertical, більше нічого. Так, по фарбі. Я буду так нещільно проходити. Автомобіль, до речі, досить класно зберігся. Фактично відсутні сколи по автомобілю. Фактично не потрібно ніяких вкладень в неї робити по салону. Тобто салон цілий, гарний. До речі, тут пише P3D, хто знає, розшифруйте, напишіть. Ну, мені здається, Performance тройка Dual Motor це означає, ну, але не на всіх перформансах я цю наклейку бачив, особливо ті, які приїхали з Америки.
Білий перламутр, до речі, машина вживу виглядає, ну, прямо неймовірно. Хто бачить її вживу, всі кажуть, що автомобіль просто цукерочка. Ну і капот, він алюмінієвий, трошки пробиватися буде більше, це нормально для алюмінію. Але він в оригінальному окрасі, він не знімався, не крутився. Так, ось так. Зараз я відкрию ще багажник передній, покажу, які цікаві коврики. Підійди, Дім, ближче, тому що в тебе ж ключ фактично від неї. До речі, стосовно ключа. Тут є дві ключ-карти оригінальних її, які йшли з нею з автосалону, і ключ можна встановити на ваш телефон, тобто iPhone. Є отакий у нас високовольтний, дуже потужний для зарядки провід. І також в мене, де вона заряджається в місті, стоїть її оригінальний зарядний пристрій. До речі, європейський оригінальний зарядний пристрій, не той, який ви купуєте. В мене з 3% в мене було, я приїжджав, розряджав її до 3% один раз. І до повного заряду, при тому всьому, що пристрій може брати з мережі, пише 32 ампери, я не знаю, наскільки це правда, і не знаю, ну, чи він буде сильно перегріватися від цього. Він брав з мережі 16 ампер. І він зарядив її до повного за 21 годину. Тобто висаджена фактично в нуль автівка з її батареєю, вона зарядилася до повного за 21 годину рівно. Тобто я порахував, коли вона мені прислала повідомлення, що вона заряджена, пройшла рівно 21 година. Так, зараз ми трішки покажемо ще салон по стану, який він. Ну, тут електропакет повний по сидіннях. Дивіться, салон отакий приїхав. Я його не хімчистив. В принципі, по бажанню можна пройтися легкою такою хімією, дуже акуратненько для того, щоб забрати взагалі будь-які мікро-мікро навіть забруднення, але в такому стані салонів реально приїжджає небагато. При тому всьому, що автомобіль має 104 тисячі пробігу. 104 пробігу і от такий стан салону. Дуже гарний. Шкірзам, це не шкіра. Багато хто думає, що в Теслі шкірзам, ні. Ой, думаю, що шкіра, ні, це шкірзам. Дуже м'які сидіння, до речі, багато хто думає спочатку, коли сяду, що буде незручно, але ні, насправді сидіння адекватні, зручні, ніхто на них ніяких таких особливих претензій до них не поставив, хто їздив.
Можна зробити легеньку хімчистку, але хто буде автомобіль купувати, звичайно, ми зробимо. Тут є два виходи USB. В новіших версіях вже йдуть Type-C виходи. Тут теж салон, ну, я вважаю, що чудовий. Не видно, щоб тут стояли дитячі крісла. Виглядає, мені здається, класно. Легке прибирання, я ж кажу, тут машина просто після мийки, без полірування, без нічого. І не вважаю я, що її потрібно якось сильно доготовити. Далі ми маємо також в багажнику, ну, на жаль, в мене тут бардак, вибачайте, але в багажнику теж оригінальний коврик, бачите, Model 3. І той багажничок, який отут знизу, тут знову ж таки ще один оригінальний коврик Model 3. Ну, там брудненько. Я бачу, мийщики схалтурили, не попилисосили, ну то таке. От. Багажник, до речі, ну, дуже адекватних розмірів. Великий, високий, і дитячий велосипед, до речі, моєї доньки сюди поміщається без проблем. Я його сюди привіз на Київ і нею ж буду його забирати назад. Ну, така розповідь, друзі. Не фарбована ціла Model 3 Performance в класному, я вважаю, стані. Тут гума 235 35 R20, це Continental 21 року. Також вдома є ще Michelin зима. Гума в гарному стані. Ну, звичайно, тут великий розмір. Дехто називає її ізолентою, але протектор тут досить непоганий. Зимова гума теж сезон спокійно від'їздить. Диски колодки, так як тут максимальне рекуперативне зусилля стоїть, тут майже не зношуються. Ну і, в принципі, ці теж не зношені, не вважаю, що їх потрібно замінювати. Тому так, якщо цікаво, друзі, старт ціни 38 600 доларів з двома комплектами резини, з усіма зарядками. От так як ви її бачите, тільки трошки краще ми її поприбираємо в плані того, що, ну, ми зробимо, звичайно, гарну таку акуратненько повитираємо всі сидіння, щоб вони були в стані нового. Ну і, звичайно, що... також так, от тут мені оператор Діма вказує на те, що тут встановлено додатковий дисплей, чого нема в інших версіях. Десь район 500-550 доларів ця опція коштує, якщо в нас в Україні. В Швейцарії мені говорив продавець, що він заплатив за нього 1100 доларів, ну не знаю, можливо, сказав франків. Можливо, сказав правду, можливо, ні. Ну, в нас, я запитував тесловодів, які такі ж точно екрани ставили, кажуть, що район 550 доларів у нас такий екран з установкою вартує. Ну, для того, щоб він був інтегрований. Що він тут показує? Він показує швидкість, він показує відстань до автомобіля, показує тиск в шинах. І, ну зараз відкрито, то не покаже. Так що показує відстань до сусіднього автомобіля. Ну і тут показує, ви можете перевести тут або у вас буде заряд, або у вас буде кілометраж. В відсотках або заряд, або буде кілометраж. Тут стоїть кілометраж, мені так зручніше. Ну і також показує, наскільки сильно у вас йде рекуперація в автомобіля, ну або наскільки сильно ви витрачаєте енергію. І чесно хочу сказати, що без цього екрана, Дім, сядь в автомобіль, щоб ти показав, як з водійського місця його видно. Без цього екрана цей автомобіль, ну, як на мене, здається трішки таким ну, дивнуватим. Тут воно виглядає повноцінно, як повноцінний класний автомобіль. Тому що цей екран, це круто, і тут дійсно відображається майже вся інформація в плані дорожньої ситуації. Але я, чесно сказати, їду і більше дивлюся от саме на цей екран. Тому так. Ну все, друзі, буду закінчувати. Це рубрика «Огляд стану». Я ще обов'язково запишу. А, Дім, покажи ще він кода, будь ласка, нехай собі хто захоче розглядати її як варіант. А я обов'язково зніму ще свої враження. Обов'язково вже мають приїхати дощечки. Ми будемо далі на всіх автомобілях заміряти кліренс. Покажу кліренс цієї Тесли, наскільки вона низька. Розповім, як їздити на 20-х дисках по наших дорогах. Розповім всі плюси і мінуси взагалі автомобіля Tesla, з моєї точки зору. Я знаю, що на ці автомобілі знято 3 мільйона всяких різних там обзорів, але, чесно сказати, коли я зайшов на український YouTube і захотів знайти українською мовою класний, такий чудовий, гарний, такий довгий на годину-півтори розповідь про Model 3, до чого бути готовим, що треба мати, на що звернути увагу, коли ти її купуєш, який в неї кліренс, скільки місця позаду, який там об'єм того багажника, що можна помістити, з рулеткою все поміряти, зручно на цих 20-х чи незручно, навіть показати реакцію людей від її динаміки. Тобто багато речей не розкривають чомусь, і на українському Ютубі майже інформації про неї немає. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи правильно я зробив. Ми тут з нашими тонувальниками, у нас був спірний момент, автомобіль приїхав не затонований. Що я вирішив? Ну, перед, звичайно, не тоную, так як це європейська Тесла, і, можливо, хтось захоче подорожувати в Польщу, так як, в принципі, для неї це не проблема. Вона на фастчаржі заряджається 40 хвилин, і це попив кави, поїхав знову 350-370 кілометрів. Я вирішив затонувати тільки задню частину, щоб можна було виїхати за кордон. Я затонував тут, тут і з цієї сторони, а тут не затонував. Не знаю, але, от, наприклад, Діма каже, що нормально, Орес теж каже, що нормально. І, в принципі, тонувальники зі мною почали спочатку, коли я їм пропонував, сказав, що я не буду тонувати цю частину, вони мені сказали, ні, тонуй точно, тому що це буде колхоз, це буде негарно. Ну, як на мене, ну, Діма вам показує, виглядає, мені здається, круто. Ну, прикольно, і те, що тут позаду ніби світло, воно, ну, не псує автомобіль абсолютно. Тобто, коли ти бачиш Теслу ззаду, ти розумієш, що тут світло, так? Але коли ти бачиш її збоку, воно все затоновано, і мені здається, що виглядає досить гармонійно. Чому я не хотів тонувати всю? Тому що, ну, якби ти залишив отак тонування, зробив на пів панорами, тут була б лінія, і з салона було б його видно, було б, ну, такий фактор, який, ну, мені здається, був би некрасиво виглядав би. Тут була просто наклеєна чорна плівка. Затонувати всю панораму, Було б надто темно в автомобілі, довелося б, ця панорама була б темніша, ця світліша, довелося б тонувати всю панораму. Тонувати її всю немає сенсу, так як тут напилення, як ви бачите. Антиблік такий спеціальний стоїть, і ця конкретно панорама, вона взагалі не пропускає в салон ультрафіолету, і вона не пече в голову, вона ніякого поганого ефекту не дає, тому я вирішив не колхозити її. Ну, якщо так Ілон Маск сказав, що Степан катайся так, то Степан катається так, і нічого більше придумувати я не буду. До речі, по камерах. Один, два, задня камера, це у нас виходить, і передня камера, це виходить у нас все разом. 5 камер і передня камера, ну і в салоні також, до речі, камера стоїть тут в версії Performance, я не знаю, чи вона в всіх версіях є. І тут є також камера. Тобто виходить по факту 6 камер, і камера стоїть в салоні. Дуже круте світло в Тесли. Автоматичне дальнє працює неймовірно, але світло трохи занадто таке біле. От як вона білий такий сніжок сама, білий перламутр, і світло точно таке ж саме, ну надто біле, як на мене. Але світить воно дуже і дуже кайфово. На мою думку, це преміальний автомобіль преміального сегменту. Ціна, я вже сказав, тут 104 пробігу, це чистий європеєць, не битий, не путайте з американцями. В повній комплектації з двома комплектами коліс, 38 600 старт ціни. Звичайно, що щось поторгуємось. Що круто в цьому преміальному автомобілі, реєстрація 1200 гривень. Жодних податків немає. Економічність його. Дві хвилинки скажу про економічність. Дивіться, якщо ви маєте будинок, маєте тариф звичайний, навіть не день-ніч, 3 гривні. А зарядитись до повного вона хоче 80 кВт бере з мережі. Тобто вона заряджає десь 75, але з мережі бере 80. 80 кВт на сьогодні, навіть якщо рахувати грубо не по 2,60, а по 3, то ми маємо 240 гривень до повного. 240 гривень сміливих 400 км ви проїдете, ну, мільйон відсотків, якщо ви будете їхати навіть швидкістю 110. Я їхав, до речі, з Рівного до Львова і зворотньо до Рівного, і всю дорогу їхав 110 з кліматом. Туди, до речі, в Львів я їхав, у мене було півтони ваги, в мене був товариш Діма, товариш Коля, товариш Юра, я, тобто нас було десь район 450 кг. До Львова ми їхали 110, навіть інколи 115 з кліматом. Зі Львова я їхав сам, і вона проїхала рівно 402 кілометри, заряду залишилось 4%. І я їхав 110-115 всю дорогу з кліматом, акустика рубала на всю, ну просто їхав, кайфував на ній. Я хотів перевірити, чи вона доїде, чи все буде нормально. Перед Рівнем вже трошки мені було стримнувато за 30 кілометрів, але я бачив, як інші тесловоди включають, дивляться, чи вона доїде, і вона доїхала, все було добре. Тобто 400 кілометрів сміливих за 240 гривень.
Якщо заряджатися на фастчарджах, об'єктивно, чесно, не потрібен вам цей автомобіль, тому що це буде дороговато. Єдиний плюс буде порівняно з ДВС-ними, це те, що тут нема маслів, фільтрів, поршнів, ГРМів і всякої фігні, про яку треба постійно хвилюватися, яку ти оливу злив, яку... Звичайно, машину треба обслуговувати, треба дивитися до ходової, треба замінювати оливу в редукторах, але ну, це порівняно з ДВЗшними автомобілями, цей автомобіль реально надійний. Рекорди на них б'ють по швидкості, по дистанції, навіть 60 проїжджають, 600 точніше кілометрів навіть проїжджають на них, але це треба їхати, ну прямо тошніти, прямо їхати 70-80, і тоді вона проїде 600, але який від того кайф, коли тебе об'їжджають навіть Таврії. Ну, блін, їдеш на Теслі, їдеш на крутому автомобілі. Я не знаю, взагалі там хтось ставить такі рекорди, типу виключаємо клімат, виключаємо все на світі, відкриваємо вікна, щоб не потіло, і їдемо там 700 кілометрів. Ну, це дурість насправді. Об'єктивно, перформанс – це 400 кілометрів при нормальній швидкості. Dual Motor звичайний – це район 440-430 при нормальній швидкості, адекватній. І це насправді багато. Якщо ж їхати в такому режимі, як вони називають, самі виробники цього автомобіля, 530. І дійсно вона 530 проїде, і це один з небагатьох автомобілів, який проїжджає те, що вказано. Так, швидкість буде невисока. Наприклад, якщо їхати нею 70-80 в такому діапазоні, 530 вона проїде. Дійсно проїде, і небагато автомобілів насправді є на ринку, які можуть показати навіть при таких швидкостях повну свою оцю відстань, яка заявлена заводом-виробником. Але плюс Tesla, що на менших швидкостях вона проїде ще більше. Тому що в мене був Nissan Leaf, більше я на ньому проїхати не міг, і він завжди проїжджав навіть трішки менше. Один раз в мене був рекорд, але я прямо тоді, ну, їхав 40-50 кілометрів. У мене був рекорд 215 на Ліфі 30, але я додому все одно ним не доїхав. Він мені показував, що я доїду, але я ліфом тоді не доїхав, мене товариш притягнув. Ну все, друзі, закінчую, бо вже багато нарозмовляв. Продажа 38 600, два комплекти резини, Model 3 Performance, не фарбована, білий перламутр в крутій комплектації. Ну, перформанс як перформанс, з гарною резиною, з двома комплектами. Зараз вона в Києві, завтра їде до Рівного. Хто хоче десь з Західної України, район між Рівнем і Львовом подивитися, вона буде там деякий час, потім знову приїде сюди десь з понеділка. Тобто я нею катаюсь, так як це дуже і дуже економічно. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Всім добра, всім пока.